Слава Україні! Пригнав з Німеччини Touranчика своїм ходом. У нас два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. У нас автомобіль четв-, п'ятий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. В версії Куб. Куб — це є доповнена версія Comfortline, це така практично максимальна. Фари світять, якби так не видно, а, е, камера не передає, але середні фари такі досить синенькі, з синеньким світлом світять, а ці досить білі, бо переважно фари світять більш жовтіше. Тут вони досить такі біленькі. Покажу нас далі, що в нас є по машині. Повторюю, на автомобілі приїхав своїм ходом з Німеччини. Особисто сам. Шини у нас всі чотири шини повністю нові зимові. Сніжиночка тут. Е, зараз покажу у нас дату. Знайду. Так, де у нас дата є? З другої сторони, скоріш за все. З цієї сторони дати нема. Добре, далі. Версія Куб. Вікна всі мають п'ятерочку. Це у нас колір мокрий асфальт. Вікна всі, щоб не переходив, це займе багато часу, дощ почав падати. Обшивочка стан дуже-дуже хороший. Руль такий, я би сказав, практично ідеальний, як новий. Пробіг. У нас двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів заднього. Е, у нас є датчик якості повітря на вулиці, як є задимленість, воно перекриває. Е, магнітола триста п'ятнадцять, музику з телефона відтворює, можна говорити. Всі кнопочки повністю заповнені. Ручка це вона грязна. Потертості немає, бо я її навіть не вимивав, а це є така легенька грязність, бо якоїсь хімчистки по машинах не роблю. Не знаю, так через телефон видно, якби була плямка. Так на око дивишся, їх не видно. Тінь так падає, темно-сірий матеріал. Як з якої сторони дивитися, і цієї плямки не видно. Тут, е, сидіння, я би сказав, досить-досить стан хороший. Педальки це я вже повимазував, сідав. Тут потертості нема, то коврик теж такий зачесаний, в яку сторону зачешеш, так є. Педальки такий стан екстра. І тут підножка не потерта, фарба не потерта. Він код у нас тут. Перевіряйте автомобілі по офіціалу, не перевіряйте по ніяких лівих тих, бо там платиш гроші і пишуть, що треба. А по офіціалу таке неможливе. Великий сховок тут, тут підтримка попереку у нас є, адаптивні підголовники, звичайно, хромовані релінги. Обшивочка стан теж такий екстра.
І ззаду сидіння такі досить-досить в хорошому стані. Дефлектор ціленький, підстаканник ціленький, столики такі рідкісно стан, як нових практично. І під низом з двох сторін ми маємо сховки. Там той покажу з цієї сторони. Тут сидіння складаються, червоний шнурочок, тянемо за нього. І тут ми розблоковуємо, їх забираємо взагалі. І буде в нас дуже великий об'єм багажника, що ми можемо запхати два холодильники перевезти, скажімо. Крім цього, сидіння похиляється взад, як коли забрати цю шторку. Тут побитості нема. Покажу, тінь падає. Ну, шини всі нові, диски без виробітку взагалі, навіть нема найменшого бортічка. Шини всі новенькі. О, знайшов дату. двадцять четвертий рік. Якийсь п'ятий тиждень двадцять четвертого року, шина повністю новенька. Корозії по порогах немає. Повторюю, ні один елемент не був мальований. Букви присутні. Корозії немає навіть найменшої, лед освітлення. Хромована бляшка на бампері. Шторка в стані нової. Тут переважно вони мають потертість. Шторка в стані нової. Вікна в нас завжди, задні вікна є на рік молодші. Завжди. В всіх машинах у нас буде завжди четвірочка, два задні вікна. І в більшості випадків так само маленькі форточки, але тут вони п'ятнадцятим я показував. Заднє вікно у нас п'ятірочка. А багажник, ну то звичайно, то в мене таке рідко попадає, що я по тауранах. І зверху, і тут. І кришка трохи так не видно, бо на вулиці досить темно, сьогодні хмарно, а багажник як нової машини. І запаска в нас новенька з поперечками, з бірочками. Запаска як нова. Ах, міняв повітряний фільтр. Домкрат, ключ. Фільтра, масла, все замінено. Завжди міняю в всіх машинах фільтра, масла. Звичайно, до топливного не лізу ніколи. Топливного не міняю. Міняю повітряний, е, моторний і міняю е, масло, звичайно. І масло завжди ставлю кнехт, е, фільтра, а до топливного не лізу, бо я скільки разів не розбирав, він завжди як новий. Бо німецька соляра, вона настільки чиста, що він там вимазатися не може. І шкода витягувати якісний оригінальний німецький фільтр і ставити на якийсь наш. Ви купите трошки, поїздите на наші солярі, я то особисто сам перевірив на своїх машинах, він стане чорний дуже скоро. Багато хто, е, всі тут зі мною спорять, в інтернеті можна знайти багато відео, що бампер завжди ся відрізняє кольором від того. Він гарантія ж тут не мальований. Є в інтернеті відео, на Ютубі забити відео і вам це все розкажуть, бо то є дуже довга тема, бо на бампер фарба лягає по-іншому і інше е, притягування фарби, е, яко Наелектризовуються елементи по-різному і лягає фарба завжди. Одну ту саму фарбу берете, малюєте бампер і машину, і буде різний колір. Можу спорити з любим, навіть з любим майстром. Звичайно, зараз є технологія, придумали, як знімати статику, щоб покрасити бампер так як метал. Вже є технологія. Але коли малювали такі машини, в тих роках такого ще не робили. Вже в нових машинах сходиться більш точніше. А в тих роках ще такої технології не було, статику не знімали і були нюанси, що трошки завжди з віком особливо фарба вигаряє, і пластмаса се гріє, і метал по-різному. І десь там столик у нас теж, як новенький, екстра, без нюансів. В машині що може бути, то може бути десь якась плямка, але так нюансів немає. Лобове стекло теж оригінал. Volkswagen. Обшивочка екстра. Тут маємо сховок. Кондиціонер у нас робочий, точніше кліма, двохзонна, підігріви сидінь є. Автомобіль має два німецькі бріфи, має сертифікат. Їхав своїм ходом, навіть маю на цей автомобіль страховку. Виписану в Німеччині. Зараз хотів показати, де цей сертифікат. Так, є сертифікат у нас. Всі документи готові до реєстрації. Ви як купляєте автомобіль, я пишу договір купівлі-продажу, роблю транзитні номера, все роблю за свої кошти, ви нічого не платите і все, їдете додому. Є медіа ін. Так. Ну тут, звичайно, цю підсвітку не буду показувати. Зверху два сховки. В Тауранах в нас завжди все робить. Я не знаю, я скільки мав Тауранів, проблеми з електрикою я не мав ні разу. В тих старих вже може бути проблема, але в тих ще руках це ж заскоро, що були якісь проблеми там. А, і два сховки теж є в сидінні без нюансів. Шини такі самі, екстра нові, всі чотири шини одинакові, без нюансів, шини новенькі, двадцять четвертий рік. Є в нас круговий парктронік по кругу. Візьму товщиномір. Хотів показати товщиноміром машину по кругу, що вона без підкрасів. Взагалі починаю від переднього крила. А, не включив. Забігався. Прибор у нас такий професійний. Ой, курча. Однією рукою це так незручно робити. Не буду в десятьох місцях пікати за свої слова. Відповідаю, приходити при мені, перепровіряти, хто хоче. Я це переходив, я найбільше в таких машинах дивлюся до пройомів. Мене зйомні елементи не цікавлять взагалі. Для мене дверка це так само, як шина, чи шарова, чи фара. Це є запчастинка. І мальована запчастинка чи ні, мене мало що цікавить. Мене цікавить, чи був в машині кузов цілий. А зйомний елемент можна викинути, другий прикрутити. Десь так я то бачу.
І завжди стараюся, то кожну машину я практично купляю не практично, а як для себе. Десь колись за давніх часів, ще як їздили, пройоми не мальовані взагалі. За давніх часів їздили за машинами, я такого одного зустрів чоловіка. Він казав, я кожну машину купляю як для себе. Якщо я її не продам, значить я маю на ній їздити до кінця життя. І десь мені це в голову забило, і я так само собі вирішив. Десь так стараюся зробити, підігнати то до йота, обслужити, щоб людина купила машину, не їздила по сервісах, а щоб отримала задоволення від їзди. На стойку забув, стоїчка над вікном. Переходжу до капота. Зверху. І стоїчка з цієї сторони. І зверху. Тут вже трошки накапав. Так, ні один елемент у нас не мальований. Далі що беру? Ага, всі шукають завжди мій номер. Мій номер телефону тут. Я не знаю як, на кожному сайті є мій номер телефону. Все одно люди питають мій номер телефону. Номер телефону тут. Візьму комп'ютер. Маю ліцензійну програму Вася Діагност. Не використовую ніякого піратського обладнання. Тільки все офіційне, ліцензійне. Так. Включу комп'ютер, поки запускається. Цю кришечку я завжди витягую, щоб її там не роздовбувати, похиляти вниз. Так. Електроніка двигуна. Помилок немає по двигуну. Переходжу. Заряд акумулятора завжди треба перевіряти. І завжди, як робити діагностику форсунок, треба виключити е, все споживання приборів в ноль повністю і легенько газнути. І тоді ми можемо отримати ідеально точні параметри форсунок. Щоб внормувалося. Масло маємо п'ятдесят один міліметр. Генератор добре показує. Йдемо до параметрів по форсунках. От маємо параметри по форсунках. Йду далі.
Сажевий фільтр. Ми беремо масу саджі, об'єм саджі і різниця тиску. Так, забив. Різниця тиску в нас є дев'ять. Це є дуже добре, бо в автомобілях е, допуск взагалі ідеальний сажовик, тиск се рахує до п'ятнадцяти гектопаскаль. Це є ідеальний. Від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти це є середній показник, а від двадцяти п'яти до п'ятдесяти це він вже рахується підзабитий, що він вже потребує там е, ремонту. Грами саджі. Грами саджі доходять до двадцяти п'яти грам, двадцять-двадцять п'ять, як в якому автомобілі, як запрограмовано, і включається регенерація. А ізміряно в нас є взагалі чотири грами. Що тут показники є ідеальні, скажімо так. Отаке. То тут е, закривається. Помилок ніяких ніяких немає взагалі. Двигун у нас зараз, ну, не повністю прогрітий, бо це провіряється на повністю прогрітому двигуні, а двигун у нас не повністю прогрітий, треба його там прогрівати. І повторюю, я автомобілем проїхав півтора тисячі кілометрів і авто без нюансів взагалі. Їде все ідеально, прискорює дуже добре. Не то, що добре, а дуже добре. Покажу, що у нас під капотом. Зараз. Бо дощ трошки кропить, щоб того не позамочувати. Є омивачі фар і парктронік є бік. Не тільки перед, автомобіль паркується сам, сам у нас є автопарковка. В автомобілі є Webasto. Болти у нас не кручені. Ні один болт у нас не кручений. На крилах теж. В темних кольорах тут завжди так виїдає фарбу і робиться таке біленьке. Це від того, коли на мойці люди машину миють, що тут не змивають хімію, та хімія стоїть і з часом робиться таке біленьке. Але це нічого страшного, це в всіх так машинах, практично в більшості. Домка навіть нема найменшого, витягніть цю пробку. Повторюю, я на автомобілі проїхав півтора тисячі кілометрів по фарах. Фара у нас двадцять восьме нуль третє п'ятнадцяте, а ця фара е, теж п'ятнадцятий рік, ця фара. Дві фари у нас рідні, без нюансів. І двигун у нас чистенький, сухенький, можу зняти кришку, показати, як виглядає двигун. Двигун чистий, без нюансів, немає ані єдиного підтьоку по двигуну.
На капоті сколів нема, на бампері сколів нема. І фари вони практично, це дощ покапав, фари не мають сколів від каміння взагалі. Це говорить про те, що машина автобанами не їздила взагалі. Отаке то. Повторюю, у нас два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил. У нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, повний п'ятнадцятий рік. Авто у нас на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас п'яте місне. Так. Є в мене ще такий тауранчик, дванадцятий місяць вісімнадцятого року. І буде зареєстровано вісімнадцятим роком. два нуль на механіці. Склебла. І стан такий екстра. Як нова машина. Дощик покапав. О, мій дружок за мною ходить. І є в мене Audi к'ю три. В їзді, як Тауран, то що краще має, має значно кращу шумоізоляцію. Значно. А так всьому іншому, як Тауран, просто є у нас менший багажник. Електрична ляда, камера перед-зад. Резина у нас вся зимова, новенька, екстра. Диски взагалі без виробітки. Машина має щось сто шістдесят тисяч пробігу. Колір такий сіро-голубий металік. У нас дві тисячі вісімнадцятий рік. У нас, звичайно, ксенон. Така машина екстра. Ще в мене є, що в мене ще є такі тауранчики, в мене дві штуки шістнадцятого року в Хайлайні, шістнадцятий рік на ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. І в мене є ще Кадік. Приїхав Кадік е, шістнадцятим роком. Зараз покажу. Кадік стоїть з тої сторони коло гаражу. Йду покажу цього Кадіка. І стоїть в мене тут Кадік. І є коричний Тауран, приїхав своїм ходом. Приїхав своїм ходом, але там по ньому ще треба відігнати, до майстра подивитися, що по машині, чи там щось треба, ні, тому що його не виставляю. І приїхав Кадік. Кадік шістнадцятий рік, п'ятимісний, два нуль, два нуль на механіці. Вся машина такий стан, дуже хороший. Злетів код з магнітофона, відвіз до майстра, що подивився до кода. Буває в машинах. Це я особисто зняв магнітолу, а так е, машина ні руль не потертий, нічого. Який пробіг. Десь там машина в пилюці. Машина в пилюці, там я її ще не прибирав. Як ті кадіки там переважно в будівельних компаніях, але так коврички є, двері їздять ідеально, закриваються без нюансів.
Будуть до цього кадіка оригінальні диски, легкосплавні від цієї машини. Машина без нюансів, два нуль T D I. Має навіть дістронік, руль в кнопках, така комплектація досить максимальна. По кадіку, як на кадіка пробіг досить маленький. От таке то. Ще там якісь завжди якісь тавранчики доїжджають, є декілька на автоматах, на механіках, дзвоніть, пишіть, завжди тауранів є багато. І всі машини стараюся обслужити, кажу, як для себе, без нюансів, сідаєте, їздите. Як в машині щось бракує, ви приходите, в машині щось бракує, їдемо на станцію і міняємо на нове. Якби так щось знайшли. Тут знайти практично неможливо, бо я всі нюанси тут е, стараю довести то до ладу, що тут воно без нюансів. Покажу, як це виглядає по кругу. Ще раз далеко обійду. От таке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, номер телефону, всі деталі, посилання на всі мої сторінки є під відео. На кожній сторінці є всі деталі, є всі контакти, все, є навіть моє прізвище, є ім'я. Всюди. Дзвоніть, пишіть. Бо маю їхати до Німеччини і десь там нема багато часу то знімати, бо більше їжджу, ніж, скажімо, сиджу вдома. Що, вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.